Нічого святого та що це було? Саме ці два питання першими спливають в голові від наступної теми, повз яку Центр захисту українців просто не міг пройти. Днями ЗМІ буквально вибухнули заголовками про те, що обласна рада під шумок війни здала в оренду декілька корпусів онкологічного диспансеру. І орендар вирішив через суд виселити пацієнтів, в тому числі із відділення невиліковно хворих, де бідолашні буквально доживають останні дні під наглядом лікарів. Ось як все починалось.
У квітні двадцять другого року до нас, до адміністрації попередньої, звернулося товариство з Б М Т України з проханням здати в оренду один із корпусів нашого центру. Тривала переписка з Департаментом охорони здоров'я, колишнім теж керівництвом, і було якось таке прийнято рішення, щоб дати три корпуси на сорок дев'ять років оренди, і це було зареєстровано в управлінні майна.
Тобто, поки вся країна оговтувалась від шоку перших місяців навали агресора, Одеська обласна рада вирішила попереписуватись щодо оренди головного онкологічного центру регіону. При цьому не зрозуміло з ким, бо за даними реєстрів, цю саму Б М Т Україна створила п'ятого вересня, тобто через чотири місяці від початку дивних перемовин. Та ані це, ані лише десять тисяч гривень установного капіталу фірми не завадили вже у листопаді укласти угоду оренди на сорок дев'ять років.
На жаль, згідно умов договору, то ми повинні звільнити ці корпуси від наших хворих. І у мене таке питання, що ну, як це можна хворих вивести на вулицю і залишити без надання безкоштовної хіміотерапії зараз людині, яка прибула до нас, до нашого центру за останніми надіями та мріями за те, що вона одужає.
Управління майнових відносин облради, наче сміючись в обличчя громаді, провело кілька аукціонів, суто задля бюрократії, бо на самих аукціонах у переможця не було конкурентів, і онкодиспансер злили, не торгуючись за доволі смішні гроші. Ну а прикрившись ширмою війни та конфіденційністю особистих даних, навіть назву орендаря і сам договір на електронній платформі засекретили. Наприкінці березня вже поточного року номінального засновника Б М Т Україна на прізвище Гук замінили на одесита Володимира Герасимова. На цю людину, за даними ЮКонтролу, також записано по половині двох компаній, пов'язаних з колишнім нардепом Чекітою А Р С та Олександрія С. Через приблизно чотири місяці після введення до фірми пана Герасимова Б М Т Україна подало позов до суду проти онкодиспансера та майнового підрозділу обласної ради. Як бачається з ухвал, з приходом людини з орбіти Чекіти в червні посадовці уклали з фірмою додаткову угоду. Скоріш за все, саме в ній було прописано виселення онкохворих пацієнтів. Точніше про це ми дізнаємося, якщо обласна рада відповість на наш запит, в якому ми вимагаємо надати зазначені договори для ознайомлення.
Суди декілька разів переносили і до суті перейшли лише тридцятого жовтня, вже після галасу ЗМІ. Історія виявилась настільки карколомною, що до справи підключилась прокуратура. Її представник під час засідання заявив, що майновики облради якось кволо реагували на дивний позов.
Вважаємо, що зазначене все ж таки свідчить про неналежний захист інтересів е, е, держави, зокрема е, територіальних громад сіл, селищ, е, міст Одеської області. Е, З огляду на що вважаємо за необхідне здійснити вступ у е, дану справу з метою належного захисту інтересів держави у виниклих спірних правовідносинах.
І тут несподівано виявилось, що Б М Т Україна, як то кажуть, дала задню. Компанія сама попросила суд залишити їх позов без розгляду та навіть не з'явилась на засідання. Ба більше, зашкварне ТОВ попросила облраду розірвати договори оренди.
Товариство з обмеженою відповідальністю Б М Т України просить достроково припинити договори десять тридцять два, десять тридцять три, десять тридцять чотири та повернути забезпечувальний депозит і сплачені суми орендної плати за рахунок ТОВ.
Виходить, щось типу не прокатило, буває, а як же відповідальні? Прямо перед судом ми взяли коментар у очільника обласної адміністрації пана Кіпера. Навіть він був здивований такою зухвалою спробою обласної ради злити диспансер.
Я сам був здивований цим питанням, що позвернулися на п'ять років на дозвіл на приміщення в оренду на п'ять років, а по факту передали три приміщення на сорок дев'ять років. Мною підписано документи до правоохоронних органів для того, щоб вони перепровірили законність цього всього.
Пан Кіпер сам має прокурорське минуле, тож, схоже, поява обласних обвинувальників у суді була не випадковою. Та навіть більш цікавою стала реакція самих представників обласної ради, підрозділ якої підмахнув оренду мутній фірмі. Так вже після здійняття галасу Дмитро Чапир, що очолює комісію з питань охорони здоров'я, написав у своєму фейсбуці пост здивування та спробував все звалити на сам диспансер.
Яким чином відбулась протилежність концепції розвитку центру для обласної ради, наразі невідомо, зазначив Чапир.
Ну а ми зазначимо, що сам Чапир є фігурантом кримінального провадження щодо хабаря, до речі, також з медицинської тематики. Ну і окремої уваги заслуговує реакція голови обласної ради Григорія Діденка. Він просто зарепостив ту саму публікацію Чапира у стилі «Ай-яй-яй, а як так сталося?». Прізвище Діденка також регулярно лунає у скандалах, то мовних, а то й кримінальних. Так одна із депутаток облради ініціювала проти нього впровадження. Буцімто голова ради скриває від депутатського корпусу і громади важливі документи. Зі всієї цієї брудної історії постає логічне запитання, як так вийшло, що аукціон проводив підрозділ обласної ради, а тепер їх і безпосереднє керівництво робить вигляд, що ледве не вперше про це чує. Та ці питання, мабуть, логічніше мають задавати правоохоронні органи, бо якби не галас ЗМІ, хто знає, якою була б доля онкохворих пацієнтів обласного диспансеру.